Доброго дня! Мене звати Соломія Ярославівна Павлишин, я лікар дитячий ендокринолог Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Сьогодні ми з вами поговоримо про цукровий діабет. Цукровий діабет – це хронічне захворювання підшлункової залози, яке виникає внаслідок абсолютного чи відносного дефіциту інсуліну, викликає порушення обмінів в організмі вуглеводного, жирового, білкового, водно-сольового. Як наслідок виникає гіперглікемія, тобто підвищення рівня глюкози в крові. Існує кілька типів цукрового діабету. Цукровий діабет першого та другого типу, гестаційний діабет, тобто під час вагітності, інші специфічні типи діабету, такі як лада-діабет, модідіабет, неонатальний, панкреатогенний діабет та діабет, спричинений іншими медикаментами чи хімічними речовинами. Найпоширенішим у дітей є цукровий діабет першого типу. Цукровий діабет першого типу – це захворювання зі спадковою схильністю, яке виникає внаслідок дії провокуючих факторів, таких як вірусна інфекція, стрес тощо. Запускається автоімунний процес, виникають антитіла до бета-клітин підшлункової залози, які спричиняють їх ураження. Внаслідок цього виникає абсолютна недостатність інсуліну. Інсулін – це гормон підшлункової залози, який синтезується в бета-клітинах острівців Лангерганса. Основна його роль – це є зниження глюкози в крові. Він є тим самим ключиком до замків на мембранах клітин, який, відкриваючи їх, дозволяє потрапити глюкозі в клітини, і вони її використовують для отримання енергії. Симптоми цукрового діабету: надмірна спрага, сухість в роті, почащений сечопуск, енурез, швидка втрата маси тіла, загальна слабкість, втомлюваність, сонливість, дратівливість, відчуття голоду. При огляді можна відмітити сухість шкіри, слизових оболонок, запах ацетону з рота. Цукровий діабет діагностують, якщо цукор в крові більше одинадцяти цілих однієї десятої мілімоль на літр при випадковому визначенні і наявні типові симптоми, або глікемія більше сім цілих нуль десятих мілімоль на літр двічі натще, або глюкоза крові більше одинадцяти цілих однієї десятої мілімоль на літр дві години після глюкозотолерантного тесту. В сечі виявляють цукор та кетонові тіла. З додаткових методів обстеження можуть рекомендувати визначення рівня глікозильованого гемоглобіну та специфічні антитіла.
Основне медикаментозне лікування є інсулінотерапія. Окрім того, важливо дотримуватися режиму та збалансованого харчування з обмеженням простих вуглеводів, підрахунком складних вуглеводів, обмеженням жирної їжі. Також важливо дотримуватися активного способу життя, тобто щоденне помірне фізичне навантаження. Своєчасна діагностика та контроль цукрового діабету дозволяє запобігти тяжким ускладненням. Дякую за увагу, будьте здорові!